Бердичівлянин, вихованець тренерів-Сікорських Олег Чулячєєв у складі збірної України візьме участь у чемпіонаті світу, що пройде із 4 по 14 вересня у Ліверпулі. Нині він чемпіон України та єдиний представник Житомирщини, готується виступити на світовій першості у ваговій категорії до 55 кілограмів. Вдруге спортсмен братиме участь у змаганнях такого рівня. Ще у 2021-му, нагадаємо, наш земляк був учасником чемпіонату світу із боксу у Сербії.
На чемпіонаті світу був п'ятим, трошки, трошки не дали перемогти. І потім вже дорослий бокс. І тут все почалося. Почав трошки їздити по дорослим спочатку, але у нас ще є збірна до 22 років. Там я перші роки був то третім, то другим. І останній рік став першим також. Але через ковід не вдалося поїхати на чемпіонат Європи. А вже по дорослим загалом, з 17-го року я по дорослих боксую, то був 4 рази другим і ніяк не міг стати першим. А ось в цьому році все вдалося.
В нього за 300 офіційних, 350 бойів на всіх змаганнях, це офіційно, де все числиться. Учасник чемпіонату світу серед дорослих, еліта, теж вперше в історії Житомирщини. Учасник Європи.
В вересні місяці у нас основний чемпіонат світу ще буде. То все підводиться до нього по чуть-чуть.
А собі, своїм суперникам і друзям Олег бажає
Залишатися людьми.